Біжи, погони трошки. Так що ось таке діло. Нарвала винограду до хати і, і ото попоралася і пішла. Взяла телефона, бо стояв на зарядці, і проводимо ефір, так? Красунчик. А, будеш красунчиком звався, да? Красунчик будеш. Так, Дмитрій, добрий вечір, добрий вечір, Дмитрій. Амалія, лайчик прожала, дякую. Галина Гончарук, всім привіт, привіт. Володимир, доброго дня, пані Люба, що ви там відпочили? О, Володимир, нині за всі, за всій тиждень нині я відпочила. Ото по... провела стрім, прийшла, як лягла, прийшла від кози, як лягла. Чую, прийшло сповіщення, що хтось в стрім вийшов. Заходжу, дивлюся, Оля вийшла. Я тут і тут телефони включила зі стрімом. І що ви думаєте? І я далі спати. Ось, а-та-та, а-та-та-та-та-та-та. І лягла спати, спала, начала першої я проснулася. десять чи п'ятнадцять на першу було. Ось. Проснулася, зайшла до Маші на стрім, то ще спочатку я полусонна була, то ще зразу не писала, поки проснулася добре. І потім вже, куди ж ти лізеш? Ну куди ж ти лізеш? Моє ти маленьке козенятко, ти молочка хочеш піти взяти тобі молочко, ти будеш пив вже. Ти апетит нагуляв? От, і вже тоді проснулася, пішла, нажарила котлет свіженьких, бо м'ясо готове в холодильнику і стояло заправлене. Нажарила котлеток, наїлися з Наталією. Каже моя Наталка, мамо, я вже не помню, коли я стільки могла виспати, що я стільки виспала, бо вона спала до першої. <laughs> О, каже, я півдня проспала. Кажу, ну то добре, зате віддихнулась. Вона вчора дуже вхляла коло гарбузів. Ось, а ще пізно лягала, бо до кози хотіла подивитися вона, щоб я лягла хуче. Та й ото таке. Але ж нічого, все добре, добре, що відпочила. Я вже нині бодрячком, завтра можна з новими силами до роботи. Ксюша, доброго вечора, Люба, доброго вечора. Елена, Любочко, як ваші ділішки? Все добре, відпочила нині. Як нова копійка. Галина Гончарук, не забуваємо про лайчики, не забуваємо. двісті один чоловік, сорок шість лайчиків. Ксюша, Володимир, привіт, гарного вечора. Олена, доброго дня вам всім, доброго дня, Оленочко Авдійчук. А як там в тебе, Володимир, справи? Наталі, вітання. Бабуся Галя, доброго вечора, Люба і всі, хто в чаті. Добрий вечір, Ілюшка, привіт. Женя, Люба, доброго дня. Рада знову чути і бачити. І мені дуже приємно з вами всіма спілкуватися. Оксана, господарка концтабору.
Оскар, господарка концтабору. Концтабор, то ти хоч уявляєш, що ти маєш, що ти пишеш? Ти навіть значення слова не маєш, е, уявлення, що воно означає. У мене що, хтось з голоду здох? Чи хто, видно по комусь, що хтось голодний в мене? Перед тим, як написати, чи як пукнути як порожню бочку, то подумай, що ти пишеш. Ось. Думаєш, якщо ти нищета, голота, наглота, то всі такі. Ілюша, привіт, привіт. Елена, Жил... так, Женя, бабуся Галя, гарного настрою і здоров'я. Бабуся Галя, вітаю, Ксюша, Володимир, Наталя і всі друзі. Великий привіт, приємного спілкування. Так, ти за кого? Сама за себе? А взагалі-то за Україну, щоб Україна якомога скоріше прогнала ворога, ката зі своєї країни, щоб наші захисники якомога скоріше здобули перемогу. Марія Яцьків. Любцю, хочу запитати, ветлікар казав, що козам треба давати прививку від стовбняка. Ви своїм кололи чи ні? Ні, ніколи не колола від стовбняка, своїм кіз уколів. Ось. І це вашої не стовбняк був, а це був параліч. Ось такий, як в мене дві козі пропало. Ось. Так, щось таке. Перед паралізує морду, слина починає там капати з морди, все. А потім шию паралізує, морду паралізує шию, перед язик сам перед. І зір дає. Потім морду, потім, потім шия, ноги і все. І вона робиться як дубова і падає і здає. Як ти знаєш, що я молоко несу, га?